Сьогодні забудьте словосполучення «звичайна камера». В цій моделі незвичайно все від зовнішнього вигляду до можливостей зйомки. Думаю, ви такого ще не бачили, бо я й сама трохи здивована. Око тунця, маленьке НЛО, або ж, як каже сам виробник, камера відеонагляду Reolink FE-P. Це канал NADZOR.UA, мене звати Павла, і не перемикайтесь, бо ви маєте зацінити цю новинку. По комплектації маємо сама камера Reolink FE-P, інструкція користувача та технічна документація, кабель вита пара для живлення та підключення сигналу, монтажний набір, монтажна пластина, а також трафарет для монтажу. На передній частині камери знаходиться об'єктив, індикатор роботи, інфрачервоне підсвічування, датчик руху та мікрофон. На боковій частині розташований динамік, а також роз'єм для microSD-карти та кнопка повернення до заводських налаштувань. На задній частині камери знаходяться отвори для монтажу, а також роз'єм Ethernet, що може одночасно передавати відео та отримувати живлення, та окремо роз'єм для живлення. Пробіжимось по основних технічних характеристиках моделі, а далі поюзуємо її можливості і я покажу, як вона знімає. Отож, Reolink FE-P – це внутрішньостельова дротова IP-камера. Модель має 6 мегапікселів та фіксований об'єктив 1,98 мм. Дана камера панорамна і дає огляд на 360 градусів по горизонталі та 180 по вертикалі. Таким чином, при правильному розташуванні за допомогою однієї камери можна охопити, контролювати доволі великий простір. Її можна монтувати на стелю чи навіть робочий стіл, в залежності від поставленої задачі. Такі можливості будуть корисні для будь-якого простору, що потребує максимально охоплюючого відеонагляду. Домашня вітальня, магазин, склад, офіс, холи і тому подібне. Камера здатна розпізнавати людей та транспортні засоби, має детектор руху, що може сповіщати на ваш телефон про вторгнення в певну зону контролю. Для нічної зйомки модель має інфрачервоне підсвічування до 8 метрів. Вже звично, що ця модель оснащена двостороннім аудіо, тобто має мікрофон та динамік, що дає можливість спілкуватись з тим, за ким ви наглядаєте. Всі відзняті відео можуть зберігатись на карті пам'яті до 256 ГБ або ж на відеореєстраторі. До речі, при підключенні до відеореєстратора є можливість зберігати окремі сегменти зображення з камери на окремих каналах реєстратора. Діапазон робочих температур камери складає від мінус 10 до плюс 55 градусів Цельсія. Камера призначена для встановлення в приміщенні. Головна фіча цієї камери в можливостях зйомки. Модель має 4 режими перегляду.
Так званий режим риб'яче око, режим подвійного панорамного перегляду, режим перегляду чотирьох секторів огляду та режим циліндричного перегляду. Це дає можливість бачити зображення в різному комфортному для вас форматі, з різних сторін, бачити більше потрібних деталей, бачити якусь потрібну вам наразі конкретну область, відслідковувати якісь події. Як на мене, це дуже зручно. Налаштовувати параметри камери, керувати її можливостями, вибирати потрібний вам режим перегляду відео можливо за допомогою безоплатного мобільного застосунку Reolink. Завантажуємо мобільний застосунок у свій смартфон, підключаємо камеру по PoE до інтернету та живлення. В мобільному застосунку скануємо QR-код, який знаходиться на задній частині камери, і таким чином, буквально за декілька секунд, ми вже маємо відео в реальному часі, яке відображається на нашому смартфоні. Отже, в мобільному застосунку ми маємо всі в цілому стандартні вкладки. По-перше, ми можемо активувати двостороннє аудіо, можемо зробити фото і відеофіксацію, яка збережеться у нас в галереї, можемо передивитись архівні записи, якщо у нас є карта пам'яті, зараз у нас її немає. Можемо вибрати якість відео, в залежності від якості інтернету. В правому верхньому куті ми можемо активувати сирену вручну, бо сирена ще може працювати в автоматичному режимі. Активуємо вручну, спробуємо. А також в тому ж правому верхньому куті у нас є кнопка налаштувань, де ми можемо керувати усіма можливостями нашої камери. Ми можемо налаштовувати запис аудіо, ми можемо керувати інфрачервоним освітленням, щоб мати відео в нічну пору доби. Можемо налаштовувати параметри запису, тривалість, навіть щоб відео знімалось по нашому запланованому графіку, коли нам потрібно. Можемо налаштовувати пуш-сповіщення, ту ж саму сирену, тільки в автоматичному режимі, тобто абсолютно все стандартно. Але найбільше нас тут цікавлять режими перегляду відео. На самій трансляції відео з правої сторони у нас є клікер в вигляді пальчика. Ми туди натискаємо, маємо вкладочку внизу режими, натискаємо також на неї і є відображення всіх режимів перегляду відео. Але я думаю, ви помітили, що всі ці режими залежать від того, де камера знаходиться, де вона змонтована. Якщо камера в нас розташована на стелі, то тоді ми можемо подивитись відео в режимі риб'ячого ока, як зараз, подвійного панорамного вигляду, де картинка розділяється навпіл, режиму чотирьох сегментів, де картинка розділяється на 4 сегменти, а також циліндричний вигляд, де ми можемо передивитись відео в такій ось цікавій циліндричній формі, а навіть наблизити, тобто зазумитись. Якщо камера розташована на стіні, Ось таким чином, то тоді ми можемо подивитись відео фактично в режимі риб'ячого ока. І якщо камера розташована на робочому столі, то тоді ми можемо подивитись відео в режимі того ж самого риб'ячого ока, подвійного панорамного вигляду, де також картинка розподіляється на два сектори, а також півсферичного виду, де ми можемо передивитися відео в такій формі напівсфери і покрутити, куди нам комфортно. Ну, досить цікаво, я такого ще насправді і не бачила таких можливостей в інших камер. Отож, така камера та її режими дають можливість охопити більше території без сліпих зон. До того ж, побачити відео в різних форматах і ракурсах. Це дуже цікаво. Користуйтесь! Я дуже кайфую, коли на огляд потрапляє щось незвичайне і цікаве. Це завжди захоплююче і в цьому завжди хочеться копатись. На мою думку, камера прикольна. I love зовнішньому вигляду. Ви, сподіваюсь, помітили, що я люблю оригінальні форми. Але ж режими зйомки – це тут найбільший топ. Оглядай свою територію на всі боки, в будь-якому зручному форматі, ще й фактично без сліпих зон. Монтуй її де завгодно, вона всюди стильно виглядатиме. Мені здається, особливо класно вона підійде для лофтів чи якихось футуристичних стилів. Це буде абсолютно частиною інтер'єру. Одним словом, річ однозначно цікава і варта уваги. Ну все, я захопилась, ви все зрозуміли, тому прощаємось. Маєте питання, залишайте їх у коментарях під відео або ж телефонуйте. Хочете поглянути на це око вживу? Приїжджайте, дивіться. Хочете написати якесь добре слово підтримки нашому каналу? Я буду вдячна. Цю камеру та багато інших елементів системи безпеки та відеоспостереження ви можете придбати у нас на NADZOR.ua. Крім того, ви можете також замовити у нас монтаж та подальше обслуговування систем безпеки. Лайк, підписка, дзвіночок. Не забувайте. Вдалих покупок, друзі! Тримаємося, скоро все буде добре і все буде Україна. Па-па!